ADIDAS – популярний спортивний бренд, котрий зацінили навіть найчіткіші. Але за цим стоїть багато цікавого. Буде все: нацистська гра престолів, чому ми живемо в матриці і до чого може призвести ностальгія. Це важливо. Коли я для відео шукала архівні кадри, то натрапила на Ютубі на документальний фільм «Людське обличчя Росії», тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. І бачите, не Радянського Союзу, а саме Росії. А тепер дивіться, Красна площа, на фоні українська народна пісня, український ансамбль, Одеса, потім таке.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Там процентів вісімдесят людського обличчя Росії – це Україна. Голод, який Москва вчинила, там взагалі, знаєте, прикольна подія, всім сподобалась. Коротше, цей фільм – тотальна пропаганда. Австралія – фільм. На офіційному сайті парламенту Австралії один із сенаторів підняв питання про цей фільм. Мовляв, міністра не засмучує ця австралійська постанова, в якій жорстко змішуються українська та російська культури. Йому сказали щось типу «Ой, ми нічого не знаємо, відчепись». А тепер найцікавіше. Цей документальний фільм, в якому українці в вишиванках – це людське обличчя Росії, опублікований дванадцятого березня двадцять другого року. Я залишу посилання на цю пропаганду під відео, в закріпленому коменті. Дуже прошу вас перейти і накидати їм скарги. А тепер про ADIDAS. ADIDAS наразі є другою за величиною компанією спортивного одягу у світі. І вона почала як фабрика, заснована двома братами – Адольфом і Рудольфом Даслер. Молодці батьки не заморочувалися з іменами. Давайте так, Адольфа я буду називати Аді. ADIDAS заснован в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Німеччині. Хм, що може піти не так? В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли Німеччина захотіла.
Respect. Power. Banana! Banana!
Перша світова. Старшого брата Рудольфа відправили на фронт. А Аді в цей момент почав у себе дома створювати власне взуття. Він обожнював спорт, тож акцент був саме на спортивному взутті, яке підвищувало продуктивність спортсмена. Коли Рудольф повернувся, він приєднався до свого брата, і вони разом заснували фабрику спортивного взуття братів Даслер. Успіхом і їх переломним винаходом стали кросівки з шипами. Подивіться на ці шипи. З ними по вулиці вночі можна ходити і не боятись. Задумка була така. Ніби як ці шипи дадуть спортсменам кращі результати. Ні, ну логічно. Це дуже сподобалось німецькому олімпійському тренеру з легкої атлетики, і саме він відкрив двері братам у спорт.
Їх кросівки одягла Ліна Радке. Виграла олімпійське золото. І бум, це принесло їм успіх. Тут якраз до влади прийшов цей недохудожник зі смішними вусиками. А справа в тому, що коли популярна партія з дивною ідеологією, ну ви розумієте, про що я, почала формуватися, брати Дасслер побачили в цьому перспективу для бізнесу. Де й сама партія їм дуже подобалась. Особливо Рудольфу. В тридцятих роках Олімпійські ігри проводили в Німеччині. Ой, Олімпійські ігри, їх ніби тягне до такого. Приїхало багато атлетів, і серед них американська зірочка.
ten point two, world record.
Джесі Оуенс. Він дуже крутий, в нього стільки рекордів. Тож брати на нього подивилися такі: о, він допоможе нам вивести наші милі кросівки на світовий ринок. Причому це було дуже просто. Вони підійшли до спортсмена і запитали: ти хочеш безкоштовні кросівки? І він такий: пф, а хто не любить халяву? І Джесі в їх кросівках виграв чотири золоті медалі. <laughs> Просто подивіться на це. Візитна карточка Олімпіади. Мені так подобається, країни приїхали, подивилися на це, на ось це. І такі: ок. Я розумію, що вони тоді не знали, до чого це все призведе, просто уявіть, ви приїжджаєте в іншу країну і бачите, що всі її жителі роблять один і той ж самий рух. Просто подивіться, вся трибуна тримає так руку. Таке несвідомо визиває відчуття бентежності, бо це ніби якась секта.
What the fuck is this piece of shit?
Але всім все сподобалось, все класно, реклама добре спрацювала. Так, після неї фабрика миттєво перетворилася у міжнародну взуттєву компанію. Продажі зросли майже до двохсот тисяч пар на рік. Плюс ще почали надходити величезні замовлення.
I want candy.
Брати добре це прийняли, вони ж давно вже в партії. Але якраз тут і почалася ця гра престолів. Рудольфу захотілося стати головним у фірмі, щоб от тільки він був. Намагався взяти все під свій контроль. Радольф відмовив у роботі синам своєї сестри. Так, там ще сестра була. Щоб більше ніхто із сім'ї не брав участі у компанії. В результаті цих синів забрали на фронт, і вони не повернулися. І всі такі: Рудольф! А Рудольф інтригант. Ех, але недовго музика грала, бо Рудольфа теж забрали на фронт. Чувак взагалі на це не розраховував, бо він що, дарма партію підтримував.
Усе втратило сенс.
Так, я розумію. Тепер зовсім не прикольно бути нацистом.
Потім був удар в спину, бо Аді теж забрали на фронт, але незабаром він отримав відпустку, бо його присутність на фабриці була визначена як необхідною.
Уявіть, який Рудольф був злий. Він сам хотів контролювати фабрику, в результаті це робить його брат Аді. Рудольф навіть розробив план втечі зі свого поста. Той ще й геній просто. Він втік, так, так, але його зловили і заарештували. Після війни відносини між братами Даслер були просто жахливими, вони один одного підставляли, були різні інтриги. І ось ця боротьба за владу довела до того, що компанія була розділена. І ось ці переговори під час розділення були останнім випадком, коли Аді і Рудольф говорили один з одним. Це як же треба один одного ненавидіти? Обидва брати прагнули виділитися на ринку, гарно назвати свій бренд. Аді поєднав своє ім'я та прізвище Даслер, і в нього вийшло ADIDAS. Рудольф скопіював свого брата, і в нього вийшла Руда. І всі такі: Руда, що це? Прийшлося вносити деякі корективи. І таким чином на ринку з'явилася Пума. Так, ADIDAS і Пума – це бренди двох німецьких нацистів, котрі сварилися на протязі всієї Другої світової. Але не думайте, що на цьому закінчилася їх ворожнеча. Ні, вона продовжувалася, і це був такий абсурд. Наприклад, зустрічатися та одружуватися між працівниками компаній було заборонено. Ось працюєш ти в Адідасі. Все, зустрічатися з кимось, хто працює в Пумі, не можна було. Тебе звільнять. Хворі люди.
Puma and Adidas. Now, sixty years later, the two companies are symbolically ending their feud with a handshake and a football match.
Коли вони померли, ще пройшло кілька десятиліть, і тільки в дві тисячі дев'ятому році ADIDAS і Puma взяли участь у товариському футбольному матчі, щоб показати, що ворожнеча між компаніями офіційно зникла. В шістдесяті з'явилися культові речі. Спортивний костюм ADIDAS і кросівки ADIDAS Samba. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік м'яч ADIDAS Tesla стає офіційним м'ячем чемпіонату світу з футболу. В сімдесят другому році ADIDAS стає титульним спонсором Олімпійських ігор в Мюнхені. І якраз саме для цієї події було розроблено лого. Ось цей трилисник. Три листи означає присутність компанії на трьох континентах. Також вийшло, що ми знаходилися під радянською окупацією, тож ця графа неминуча. У С Р С Р. ADIDAS – один з найвпізнаваніших брендів в Україні. Чому? ADIDAS став однією з найважливіших культурних ікон України.
Просто чіткий топчик. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Києві проводилися Олімпійські ігри. Так, вони проводилися і в Києві. Ай, була класика жанру. Перед іграми нарешті в Україні відремонтували дороги, зі стадіону Олімпійський зробили цукерочку, встановили велику чашу для олімпійського вогню, щоб вразити західних гостей. Також була соціальна реорганізація. З Києва почали вивозити жебраків, щоб вони не псували репутацію Великого Радянського Союзу, в якому всі щасливі і посміхаються. Інших киян теж закликали виїжджати за межі міста, відправляти своїх дітей там до родичів, в табір, неважливо, вон із міста. Офіційна версія. Це було необхідно для того, щоб не допустити травматичні випадки в місцях масового скупчення людей під час проведення спортивних змагань. Неофіційні, москалі просто кончені. Саме тому переповнений та шумний Київ став порожнім, особливо у центрі на Хрещатику. До речі, подивіться, що я знайшла на eBay. Просто о-ля-ля! Реально на eBay можна знайти все. І так, а до чого ж тут ADIDAS Заморський? Да те, що якраз на цих Олімпійських іграх люди і познайомилися з таким брендом, як ADIDAS. Кожен радянський громадянин бачив по телевізору спортивні костюми та шорти з трьома смужками. І таким чином ADIDAS був одним із перших світових брендів, який став відомим за залізною завісою. А воно то так, але сам союз ADIDAS і ес ер ес ер почався задовго до Олімпіади. Просто до цього від людей приховували, що західний капіталістичний ADIDAS одягає радянських спортсменів. Чому це була така прям тайна? Ну, як ти будеш людям розповідати, що вони живуть в великій державі, якщо ти не можеш навіть своїх спортсменів одягти? І ось картина. ес ер ес ер приймає Олімпіаду, ADIDAS підписує договір, що нарешті тепер він офіційно буде одягати спортсменів, ура! І прямо перед іграми росіяни розпочинають війну в Афганістані. Ну, ADIDAS, маючи вже вигідний контракт з ес ер ес ер, сказав: ну ок. Ах, коротше, бренд звернув не на той шлях. Ой, не на той. Олімпійський комітет сказав: ну так, Москва розпочала війну, ну з ким не буває. Давайте закриємо очі, все заради спорту. Реакція Заходу.
Hey, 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 hey. Hey, hey. Drop, drop everything out of your pockets. Hey!
Вони так глибоко були стурбовані. США на все це подивилася і така: ви зовсім смішні? Ультиматум! Або Радянський Союз виводить війська, або бойкот. Дежавю трошки, правда?
And I have notified the Olympic Committee that with Soviet invading forces in Afghanistan, neither the American people nor I will support sending an Olympic team to Moscow.
А, звісно, все дійшло до бойкоту, його підтримали не всі. Олімпіада пройшла досить непогано. Прям як в чотирнадцятому році.
What the hell?
А це, до речі, Росія в ООН. Наша історія – це ніби матриця, де ліниво скін міняють. Тепер ви знаєте, яким чином ADIDAS став відомим за залізною завісою. Взуття ADIDAS стало випускатися на московській експериментальній фабриці «Спорт», а трохи пізніше вже в Тбілісі, Києві і Єревані. У всьому ес ер ес ер ADIDAS став ознакою такого собі шику, зв'язків чи просто удачі. Бо купити неможливо, а здобути дуже важко. Підробка ADIDAS. Ця підробка, вона йшла рука об руку з одержимістю брендом з самого початку. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках підроблені кросівки ADIDAS випускалися на півдні Росії, на Кавказі. В дев'яностих з'явилися китайські абібасики. Після розпаду Радянського Союзу спортивні костюми ADIDAS стали дуже популярні в кримінальному світі. Ув'язнені одягалися в спортивні костюми, оскільки в багатьох в'язницях не було уніформи. Крім того, у дев'яності деякі колишні спортсмени звернулися до злочинності, і вони носили те саме, у чому тренувалися. Роки йшли, а ADIDAS все так само любив загравати з московською ностальгією. Чисто рашу показали. У дві тисячі сімнадцятому році Україна звинуватила ADIDAS в роботі на тимчасово окупованому Криму. У вісімнадцятому році напередодні чемпіонату світу з футболу на Росії, знову ж таки, ну подумаєш, там напала на Україну. ADIDAS випустила лінійку одягу червоного кольору із зображенням державного герба Радянського Союзу і написом ес ер ес ер. Ось серйозно.
Але ADIDAS вирішив, що це шикарна ідея. Литва та Україна справедливо звинуватили ADIDAS в імперській ностальгії. Це швиденько з сайту видалили. Мені дуже сподобався твіт. Повномасштабна стадія війни. До речі, бренд швидко відреагував. Ще в березні закрив свої магазини на Росії. Не вийшов з ринку повністю, а пішов тимчасово, не заплативши Московії податків в сумі десять мільярдів рублів. <laughs> Росіяни так були цим обурені. О. Взагалі, оцей двадцять другий рік в рамках бренду був дуже насиченим і збитковим. Все ж таки ADIDAS пішов з немаленького ринку, плюс розрив з Каньє Вестом через його антисемітистські висказування нормально так вдарило по бренду. В результаті доходи ADIDAS у двадцять другому році скоротилися вдвічі. Вау! І так, в березні ADIDAS зачинив магазини на Росії, у жовтні компанія вирішила остаточно згорнути свій бізнес в країні. А у травні двадцять другого року ADIDAS розглядає можливість передачі російських активів іноземному інвестору Daher Group. Це та сама компанія, яка давно вже придбала російські магазини Inditex. Inditex – це Zara, Bershka, Massimo Dutti. На сьогодні відомо те, що ADIDAS все ж таки продав свої магазини на Росії цій Daher Group. ADIDAS більше не одягатиме російських футболістів. В першу чергу через санкції, але і погана репутація їм не потрібна. Ще з останнього, через що я в принципі знімаю це відео, це класна колаборація з українською дизайнеркою Ксенією Шнайдер. До колекції увійшли вироби з дениму, спортивні костюми, сукні, корсети, але мені особливо сподобались кросівки, бо там є український напис. Суперзірка! Боже, яка краса! Просто космос! Якщо тобі сподобалось відео, то, будь ласка, постав вподобайку, щоб продвигати мій канал. <laughs> Я буду дуже-дуже вдячна. І підписуйтесь! Ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою і всім муа!